Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні запрошую вас на косовицю. Ви пригадали, що це? Так, молодці! Косовиця – це косіння та збирання трави. Такий час настає влітку, коли підростає трава, і люди хочуть її заготовити на зиму. Косять траву ось такою косою. Сушать та перевертають сіно вилами. Збирають сіно за допомогою граблів. Отже, сьогодні нам будуть потрібні коса, вила та граблі. Нумо до роботи. На дворі теплий літній вечір, а я розпочинаю косити траву, щоб заготувати сіно для своєї кізоньки Марійки.
Ось так.
Під час косіння косу тримаю лезом низько до землі. Роблю невеликі замахи руками, тримаючи косу, під час яких захоплюю та підрізаю невелику кількість трави. Коли кошу траву, пересуваюсь маленькими кроками. Косити траву – це непроста робота. Вона потребує вміння і фізичної сили. Зазвичай траву косять чоловіки, але іноді трапляється, що косять траву і жінки. Сьогодні я вийшла косити траву, щоб показати вам, як зелена трава стає запашним сіном, яке заготовляють на зиму для тварин. Дітки, слід запам'ятати, що цю роботу можуть виконувати лише дорослі, бо коса дуже небезпечний інструмент для роботи, нею можна поранитись. Коса має дуже гостре лезо, тому брати косу чи навіть підходити до неї самостійно небезпечно. Косити можуть лише ваші батьки, а ви можете допомогти розтрушувати та збирати сіно. Погляньте, ось який укіс вийшов у мене.
Ось погляньте, яке ми накосили сіно. Тепер ми будемо його розтрушувати. Ось так. Так сіно буде сушитись на сонечку. Ще ми будемо його перевертати, щоб воно підсихало з обох сторін.
Косити траву можна не лише вручну, але й за допомогою спеціального транспорту, який називають косилкою. Зараз ви бачите, як працює трактор з косилкою.
За допомогою косилки можна дуже швидко викосити велику кількість трави. Ось погляньте, як вона працює. Після покосу траву сушать. Для цього її потрібно підняти з землі, розтрусити та перевернути. Розтрушують та перевертають траву, використовуючи вила. Цей інструмент теж небезпечний, бо дуже гострий, тому користуватись ним можуть лише дорослі. Але ви не засмучуйтесь, малята, бо траву можна розтрушувати просто руками. Тому ви можете спробувати допомогти батькам розтрусити сіно руками.
Того, як сіно висушиться, воно стане ось таке золотисте. Бачите, яке красиве? Тепер його потрібно зібрати на копички. Зараз ми будемо формувати копичку.
Для копички обирають місце та починають складати туди сіно. Спочатку формують широку купу, поступово додаючи туди сіно. Під час збирання сіна використовують вила.
Для роботи ще використовують ось такий інструмент – це граблі. Ними можна підібрати сіно, яке залишилося після того, як ми його зібрали вилами. Ось так.
Спочатку сіно підгрібають, збирають його на одну купку, а потім кладуть його зверху на копичку, підтримуючи граблями, ось так, як роблю це я. Для того, щоб викосити, висушити та зібрати сіно, потрібно кілька днів.
Ось таку копичку ми сьогодні насушили сіна. Тепер моїй кізоньці Марійці буде що їсти взимку. Що сьогодні ми з вами робили? Так, молодці! Ми косили, сушили та складали сіно. А які інструменти для роботи ми використали? Правильно, малята! Косу, вила та граблі. А для кого ми сушили сіно? Так, мої хороші, для моєї кізоньки Марійки. А як називається купка висушеного сіна? Так, малята, копиця. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, а ви коли-небудь сушили сіно? Чи, можливо, бачили, як його сушать?
Так? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях під цим відео. До побачення, малята! До наступної зустрічі! Шановні батьки, привчайте дітей до праці. Давайте їм посильну працю, таку, з якою дитина може впоратися самостійно. Але обов'язково пам'ятайте про безпеку. А я прощаюся з вами. До побачення, до наступної зустрічі!